Фермерські продукти нічим не корисніші за промислові. Фермерські продукти – це такий маркетинговий хід, щоб ви купили дорожче. Я практично ніколи не купляю на ринку, адже промисловим продуктам я довіряю більше, адже вони проходять контроль якості на підприємстві. Наприклад, візьмемо молоко, яке бабуся видоїла в селі з-під корови і принесла його на ринок. Я не маю нічого поганого проти бабусь і проти молока, але в мене виникають сумніви, наскільки в чистоплотних умовах утримується ця худоба, корова, в яких умовах відбувається процес доїння, чи чисті дійки під час процесу доїння і що потрапляє в це відро і в результаті в цю пляшечку. І чи пройшло молоко пастеризацію. Тому що я знаю, якщо я купляю покупне молоко, то воно як мінімум пройшло пастеризацію, воно безпечніше в мікробному плані, адже більшість мікробів там загинули. А вітаміни, мінерали, кальцій, білок я все одно візьму що з покупного молока, що з фермерського. Якщо це підприємство, яке утримує корів, проводить їм щеплення, лікування, в чистих умовах відбувається подій, корови доглянуті, мають профілактику туберкульозу, то окей, я розумію, що це буде безпечно для мене і для моїх дітей. Але проконтролювати конкретно індивідуальну людину ми не можемо. Це лише довіра. Ви або довіряєте цій конкретній бабусі, або ні. Ризик інфікуватись сальмонельозом, туберкульозом та іншими кишковими інфекціями з фермерського домашнього молока значно більший, ніж з магазинного. І зрозумійте мене правильно, це не тому, що я не хочу підтримати людей, які продають це молочко, які вирощують цю худобу. Просто для дітей, наприклад, я би обрав безпечніший варіант. А якщо ви вже купляєте молоко в бабусі на прилавку, то зробіть його пастеризацію, щоб воно було безпечне в мікробному плані. А що ви думаєте, друзі, з приводу фермерських продуктів?